Даніель, уявляєш, нещодавно на одному з форумів прочитав, що колір одягу впливає на наше життя. Це, певно, неправда.
Так, я теж знаю цю теорію. Чому ж неправда? Я вірю. Ну так, так, можливо. Ось, наприклад, говорять, що символ Нового року тигр не любить червоний.
І про нові трендові кольори у нашому сюжеті.
Рубрика «Модне дитинство». Дивимося разом.
Згідно з гороскопом, тигр – це символ сили, енергії та справедливості. Він цінує швидкість і грацію, а стихія води пом'якшує запальність тигра і робить цю тварину більш м'якою та відкритою. Водяному тигру симпатичні кольори: класичний чорний, всі відтінки синього і блакитного, бірюза, білий, сірий. Наприклад, синій ніколи не виходить із моди, а рік водяного тигра стане акцентом і в одязі, і в інтер'єрі. Глибокий синій асоціюється із загальною гармонією світу, довірою та благополуччям.
Можна сміливо одягати вбрання в блакитних тонах.
Ультрамарин, небесний або пудровий. Усі відтінки цієї гами чудово вписуються як у чоловічий, так і в жіночий гардероб. Сірий – стриманий і благородний колір, який використовується практично повсюдно. Повсякденні луки, спортивні та ділові костюми як базові елементи гардеробу. Чорний – колір тигра у новому році, а ще визнана класика для вечірнього вбрання. Білий символізує чистоту, святкове плаття або будь-який інший елемент одягу білого кольору додасть свіжості образу та ідеально підійде до зимової тематики. Червоний колір і всі неонові відтінки – це занадто яскраві кольори. Вони викликають агресію і без того неспокійної та запальної тварини.
Вдалих образів модники та модниці.